Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Колишній генпрокурор Юрій Луценко, який вже не буде воювати на фронті, адже був змушений піти з армії, за його словами, через інвалідність, вже відправляється за кордон. І хоч після його заяви про стан здоров'я в мережі спалахнув скандал і частина користувачів звинувачувала Луценка в брехні, це не завадило йому швидко покинути нашу державу. Так, 24 липня він повідомив у Фейсбук, що вирушив на лікування в Німеччину. Пост виключно для нездорово стурбованих життям Луценка. За наполяганням мого лікуючого лікаря дійсно перетнув західний кордон для медичного обстеження і лікування в Мюнхені, написав Луценко. Він зазначив, що планує повернутися в Україну за 10-15 днів, але чи дійсно так буде, дізнаємося вже згодом. Варто підкреслити, що в середу, 26 липня, прикордонники перестали випускати з України народних обранців та чиновників. Нардеп Олексій Гончаренко повідомив, що на пости була розіслана відповідна вказівка. Про це повідомив Гончаренко у своєму телеграм-каналі. За його даними, всі, хто хоче виїхати із країни, зупиняють. На пости прикордонників розіслали вказівку про заборону на виїзд всіх чиновників та депутатів за кордон. Всі, хто намагаються перетнути кордон, зупиняються і очікується рішення Офісу президента по кожному з них, налетів він. Власне, Гончаренка часто щось не влаштовує, він критикує усе і всіх. Так у себе в телеграмі написав, що всі говорять, який він поганий. Цього разу він налетів на пані Олену Шуляк, до речі, голову партії «Слуга народу», яка розповіла пару цікавих моментів, які стосуються заборони на виїзд нардепам за кордон. В першу чергу Гончаренко не сподобався той факт, що в неї немає проблем щодо відряджень. Мушу погодитися, бо вона у партії «Слуга народу», тому й проблем нема. Проблеми тільки в опозиційних депутатів, а особливо у тих, хто дозволяє собі критикувати Андрія Єрмака, вважає Гончаренко. Як це пов'язано? Зрозуміти важко. А друге, його не влаштував той факт, що всі заявляють, що Олексій Гончаренко багато подорожує. Відвідування саміту НАТО, навіть двох, Мюнхенської конференції з безпеки, Конгрес США, зустрічі з високопосадовцями в Лондоні, Парижі, робота в ПАРЄ – це все, куди я подорожував за останні 1,5 роки. І в кожній своїй подорожі я борюсь за зброю для України, за санкції проти Росії і так далі. Якби у кожного народного депутата були такі подорожі, то це було б дуже ефективно. Але деякі, як ми знаємо, полюбляють налагоджувати відносини з Таїландом та іншими екзотичними країнами, а не з партнерами, які входять в НАТО, заявив Гончаренко. Здається, він зовсім забув, що зазвичай використовує відрядження в своїх інтересах заради піару. Він просто водив хороводи в Лондоні і робив фото у ПАРЄ, щоб було що опублікувати. Браво! Це дійсно потрібно для держави. Варто нагадати і той факт, що декларованою метою поїздки Гончаренка в Євросоюз є участь у сесії Парламентської асамблеї Ради Європи у Страсбурзі.
Це виписано у відрядженні і у заяві, поданій на ім'я керівництва Верховної Ради. І вийшло, що Гончаренко сам себе палив під час заходів у Лондоні, де проходить неофіційний форум IDU – International Democrat Union. Цікаво і те, що Гончаренко офіційно відряджений на сесію ПАРЄ після гучних заяв і протестів. Відряджений саме у Страсбург, не у Лондон. За кожен день перебування в якості члена парламентської делегації Гончаренко отримував зарплату народного депутата, плюс кошти на відрядження. Це він нічого корисного не робив, адже, ще раз підкреслимо, був відряджений у Страсбург, не у Лондон. Попри офіційну мету поїздки, Олексій Гончаренко тусив на форумі IDU у Лондоні і перебував не за місцем офіційного відрядження. Покладених на нього обов'язків члена офіційної делегації не виконував. Гроші, виділені на відрядження у Страсбург, використані не за призначенням і поза метою офіційного перебування за кордоном. Тож тепер він хоче прикинутись святим і показати всім, що він робить все. Це абсурд, фактів не приховати. Як не крути, а просто так кататись за кордон йому не вдасться. Нехай відповідає за свої гучні заяви. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.